Кілька тижнів тому ми записали інтерв'ю з Іриною Горбуновою, де я поділилася своєю метою за 3 роки заробити $1 000 000 у моделі бізнес однієї людини. Іра працює в подібному форматі, монетизуючи свій стиль життя, і ця ідея її захопила. Коли вона розповідала, як би вона це робила, то наголосила на платному просуванні. Це швидше і доцільніше. У мене інша точка зору. Я будую свої аккаунти як цифрову нерухомість. Я готова грати вдовгу і вдосконалювати контент стільки, скільки потрібно, щоб хакнути та опанувати органічне просування. Оскільки ми вирішили через деякий час порівняти наші результати, мені потрібно трохи прискоритися. Це відео я записую насамперед для себе. Що мені потрібно зробити, щоб підсилити органічне просування в найближчі кілька місяців? Ось 10 пунктів, на яких я зосереджуся. Це нестандартні поради, я збирала їх у найбільших креаторів світу і через власні експерименти з контентом. Через 3 місяці я повернуся і запишу відео, як що спрацювало, а що взагалі не спрацювало. І обговоримо. Привіт, мене звати Олеся Ткачова, я підприємець, бізнес-коуч, амбасадор бізнесу однієї людини. На цьому каналі я розповідаю все найважливіше зі світу бізнесу однієї людини, щоб ти надихнувся та отримав конкретні інструменти для старту. Отже, пункт перший. Як розігріти новий аккаунт? Більшість одразу починає з дописів в перший ж день, але це помилка. Так не поводяться звичайні користувачі. Ось що робити. Перші 2 дні не треба нічого постити. Просто гортай стрічку, дивись відео, лайкай, коментуй. Так себе поводять звичайні користувачі. З третього дня починай постити щодня. Це імітує нормальну поведінку і допомагає вийти з в'язниці нульових переглядів. Здавалось би, що для багатьох ця порада не актуальна, тому що ми вже маємо аккаунти з якоюсь кількістю підписників, але не поспішай. Далі буде порада щодо необхідності мати окремий аккаунт для органічного просування та окреме для платного. Можливо, все ж створення нового аккаунту стане в нагоді. Ще нагадування від себе. Обери 5-10 людей, які тебе надихають та у яких ніша схожа на твою або ваші цільові аудиторії співпадають, та регулярно коментуй їх дописи або відео, намагаючись додати цінність до їх контенту. Це підштовхне перегляди твого аккаунту та розкачає алгоритми. Пункт другий. Підбір аудиторії. Алгоритм має зрозуміти, кому показувати твій контент. Його завдання – поєднати відео з глядачами, яким це цікаво. Щоб допомогти йому, повторюй ключові слова в тексті та в заголовках. Дотримуйся однієї тематики, не розпиляйся. Чим точніше алгоритм зрозуміє, про що ти говориш, тим точніше він знайде тобі аудиторію.
Тут усе зрозуміло. Я всюди пишу про бізнес однієї людини та різні теми, пов'язані саме з цим. Від використання штучного інтелекту до продуктивності та креативності саме в цифровій економіці. Саме в цьому словосполученні моя тема не дуже розвинута в Україні, але я думаю, що за пару років я її розкачаю. Пункт третій. Не знищуй органічний аккаунт. Тут порада в тому, що варто дотримуватися стратегії. Спочатку перевірка ідей через органічні відео, а потім платне просування найкращих. Але багато хто робить фатальну помилку. Запускає рекламу з того ж аккаунту, де вже працює органіка. І тоді платформа вчиться, що ти готовий платити, і просто перестає давати тобі безкоштовні охоплення. Рішення тут наступне: не запускай рекламу з органічного аккаунту. Створи окремий аккаунт для платного трафіку. Інакше ти сам убиваєш свою золоту курку. Якщо вже так зробив, майже неможливо відкотити назад. Але далі у відео у пункті 10 буде спосіб, як відновити органічне зростання на своєму новому аккаунті. Пункт четвертий. Вірусність. Це не одне й те саме. Є два типи вірусності. Чиста, максимально велике охоплення, або цільова вірусність, максимально глибинна серед твоєї ідеальної цільової аудиторії. Якщо ти заробляєш на брендових інтеграціях і рекламі, обирай чисту вірусність. Якщо заробляєш на своїх продуктах або послугах, цільова вірусність буде краще для тебе. Чиста вірусність крутіше виглядає, але вона розмиває аватар і далі важче точно продавати. Цільова менш гучна, але будує правильну аудиторію під твій продукт. Отже, це я вже для себе зрозуміла, але, можливо, тобі буде в нагоді. Якщо твоє відео з котиком або з дитиною залетить, але ти не продаєш корм для тварин або курси раннього розвитку, то алгоритм неправильно зрозуміє, кому показувати твоє відео. І буде показувати не тим людям, які будуть у тебе купувати. Пункт п'ятий. Формула вірусності. Вона універсальна та працює для будь-яких типів вірусності. Це унікальна ідея, розширена на велику аудиторію, плюс унікальна точка зору та потужний гачок, сильна історія та трохи везіння. Пункт шостий. Найважливіша метрика – це кількість поширень. Ми часто переймаємось кількістю переглядів. Це непогано, але це наслідок, а не перша причина. Найважливіша метрика – скільки разів поділяться твоїм відео. Саме ця метрика робить відео вірусним. Моя ціль – досягнути 3%, 3 поширення на 100 переглядів. Нижче – гірше, більше – чудово. Люди зберігають відео або допис, коли в ньому багато корисної інформації. А діляться люди в наступних випадках. Перше, коли виникає ефект впізнання. Це ж про мене, я теж так думаю.
Або «Ого, я відчувала це все життя, але не могла назвати». Або «Я ніколи так не думала, але ж це ж геніально!» А ще ділимося, щоб підняти настрій або надихнути інших і бути причетним до цього ефекту. Тобто навчання та користь люди залишають собі як таємну перевагу, а натхненням, гумором, новинами або інсайдерською інформацією діляться, щоб бути в очах інших дотепним, інтелектуальним, сучасним. Якщо репости зростають, перегляди майже гарантовано зростуть. Але навпаки не факт. Можна мати купу переглядів і, наприклад, куплених, і нуль репостів. І це нічого не дасть твоєму бізнесу. Це як з холодними і теплими рекомендаціями. Репост – це тепла рекомендація у світі контенту. Якщо ти будеш одержимим збільшенням цього показника, ти виграєш. Сподіваюсь, це розуміння допоможе мені і, можливо, тобі наблизитися до керування вірусністю. Пункт 7. Що таке переможна або унікальна ідея для твого відео або для твого контенту? Щоб мати високу соціальну вартість, контент має бути новим для отримувача. Якщо твій друг скине тобі щось, що ти вже бачив 10 разів, це не викличе інтересу. Тож, щоб люди захотіли ділитися, твій контент має бути для них відкриттям. Є два способи створити таке. Перше – опублікувати першим звичайну ідею або точку зору. Це інсайдерська інформація. Або опублікувати в будь-який час, але з незвичною точкою зору. Найкраща формула для віральності – це звичайна ідея та незвичайна точка зору, або незвичайна ідея та звичайна точка зору. Уяви, що ти знайшов маловідому для туристів ресторацію в Празі, де збираються переважно місцеві. Це скарб. Але щойно її відкриває TikTok фудблогер, вона стане туристичною пасткою. Контент так само. Ось де шукати незвичні ідеї. Нішеві YouTube-канали, маловідомі блоги, сайти, експерти з малими аудиторіями, але глибокими знаннями. Наприклад, як цей канал. Друге – інші індустрії. Часто класні ідеї народжуються на перетині двох різних сфер. Аналітичні агенції типу Fast Salt, які роблять платні розсилки, вони перепрацьовують та обробляють багато інформації, щоб обрати дійсно те, що варте уваги. Або лідери думок у твоїй ніші. Для мене це Наваль Равікант, Алекс Хормозі, Ден Коу, Стеф Сміт, Алі Абдал та інші. Як розвинути унікальну точку зору? Ідея – це те, що ти говориш.
А точка зору – це як ти говориш. Мета – створити унікальний погляд, через який ти подаєш інформацію. Ось як це роблю я. Для звичайних ідей шукаю незвичні ракурси або метафори. Запитую себе, через які лінзи можна розповісти цю історію, яка з них близька для моєї аудиторії. Використовую аналогії чи приклади з інших сфер. Наприклад, коли я порівнювала дві моделі продуктивності, я використовувала наступну метафору. Стара, що працювала в індустріальній економіці, це продуктивність корів. Чим більше пасешся на роботі, тим краще. Нова, яка працює в креативній економіці, в економіці ідей, це продуктивність лева. Відпочиваєш, іноді виходиш на полювання, щоб зловити велику ідею чи найкраще рішення. Потім знов відновлюєш ресурс та займаєшся глибшою працею. Це порівняння викликало відгук у моєї аудиторії і бажання поділитися та прокоментувати. Пункт 8. Обирай велику релевантну аудиторію. Що таке велика релевантна аудиторія? Відомо, що є різні типи аудиторії – крижана, холодна, прохолодна, тепла та гаряча. Але що це означає? Багато хто думає, що це про готовність купувати саме ваш продукт. З одного боку так і є, але це наслідок, а не причина. Причина – рівень обізнаності щодо проблеми, яку ти вирішуєш або вирішує твій бізнес. Крижана аудиторія навіть не знає, що ця проблема існує. Холодна знає про проблему, але не уявляє рішення. Прохолодна знає проблему та декілька варіантів рішення. Тепла аудиторія знає, що саме у вас є одне з рішень. Гаряча вже готова купити саме у вас, але відкладає рішення. Для кожного з цих рівнів у вашому контенті має бути окреме повідомлення. Але якщо ви хочете зробити вірусний контент, працюйте з крижаною або холодною аудиторією. Це найширша аудиторія. Але важливо, нам потрібні не будь-які холодні люди, а ті, які зупиняться на вашому відео і скажуть: «Це ж про мене». І тоді ви не тільки створюєте вірусний контент, але й валідуєте потенційних лідів. Пункт 9. Гачок. Це не тільки заголовок. Коли я починала створювати відео, я зосереджувалася лише на заголовку гаку. Але цього недостатньо. Насправді має бути 4 гачки, які працюють разом, узгоджено. Текст на екрані – це візуальний гачок. Візуал, відеоряд або естетика, яка привертає увагу. Озвучка, перша фраза або питання. І субтитри та заголовки, посилення того, що сказано. Також треба перевірити, щоб всі ці гачки не тільки чіпляли увагу, але й вбудувати в них петлю цікавості. Коли після перших секунд глядач хоче дізнатися більше. Наприклад, у цьому відео я сказала, що платне просування вбиває органіку, і пообіцяла наприкінці розповісти, як це виправити за допомогою нового аккаунта. Якщо у вас є така проблема, ви скоріш за все додивитесь до кінця.
Це і є петля цікавості. Пункт 10. Використовуй колаборації з собою в Інстаграм. Якщо ти вже маєш аккаунт, який трохи зіпсовано платним просуванням, створи новий аккаунт для органіки. Ось план. Дотримуйся поради першої. Спочатку розігрій новий аккаунт. Публікуй відео на новому аккаунті. Обери «Запросити до співавторства». Запроси свій старий аккаунт до співавторства. Коли хтось підпишеться на одне з відео, його автоматично підпише і на інший аккаунт також. Це працює навіть у моделі розділення. Один аккаунт для органіки, інший для реклами. Ось і все. Найближчим часом планую використовувати ці поради, це пам'ятка для себе і, можливо, для тебе. А через кілька місяців запишу нове відео, щоб поділитися, що спрацювало, а що ні. Підписуйтесь на канал, якщо хочете слідкувати за прогресом і вчитися разом зі мною, а може і швидше за мене.